Вітаю, ви на каналі Незалежний політолог. Ми знову пропонуємо вам пригадати найважливіше за тиждень у нашому завжди актуальному дайджесті. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Ми збирали новини, орієнтуючись на ті теми, які потребують детального огляду. Тож, якщо ми щось прогавили, не забудьте написати про це в коментарях.
Зустрічайте найважливіші події для українців та світу за двадцять п'ятий тиждень двадцять третього року з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня. Не забувайте, що лайк та коментар під цим відео допомагає розвитку україномовного Ютубу. Вітаю вас, шановні глядачі! Це почалось. Ввечері двадцять третього червня глава російської приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин заявив, що їхній табір був атакований підрозділом Міноборони Р Ф. Нагадаємо, обмін різкими заявами між ними триває вже доволі давно, тож не можна сказати, що ми про нього не знали та що не передбачали загострення. Просто цього разу все відбулось ну дуже швидко. Після атаки Пригожин підкреслив, що вагнерівці жадають помсти, і анонсував похід на Москву та повідомив, що Шойгу особисто перебував на позиціях Міноборони під час атаки, щоб нібито переконатись у знищенні Вагнера. Реагуючи на дії Вагнера, підрозділи Міноборони почали підготовку до придушення повстання. Військові займали позицію в містах на Р Ф, зокрема в Ростові. Строковикам почали пришвидшено видавати зброю. Ф С Б перекривали кордони та проводили рейди. Відключали інтернет та мобільний зв'язок. Все це для того, аби протистояти приватній армії, озброєної до зубів злочинців, яку вони самі й створили. Ну хіба не іронічно? Перше зіткнення між армією боліт та вагнерівцями відбулось о першій годині ночі на трасі Ростов-Москва. За її результатами Росгвардія втекла, залишивши техніку. О другій ночі вагнерівці увійшли до Ростова. Вже на ранок вони повністю контролювали місто, захопивши його без бою. Вагнерівці почали рух до Москви та знищили будь-яку військову техніку, що їх атакувала, зокрема військові гелікоптери. Москва готується до осади, стягнуті комунальні служби та військова техніка. Солдати риють окопи та мінують мости. Вагнерівці повідомляють, що взяли під контроль Ростов-на-Дону, Воронезьку та Липецьку області. У цих областях вони захопили представників російської армії та Ф С Б, а також вже записують з ними інтерв'ю. Зі свого боку Пиня тільки підлив масла в вогонь, назвавши Пригожина ворогом та зрадником у своєму відеозверненні, та наголосив, що це удар в спину. Пригожину інкримінують збройний заколот і йому загрожує до двадцяти років тюрми. Тому, схоже, він буде битись до кінця. А Пригожин у відповідь заявив, що президент грубо помилився, натякнувши на те, що скоро у Р Ф буде новий президент.
Ця подія однозначно позбавила президента Р Ф монополії на примус. І ілюзії тотального контролю вже не повернеш. І це означає, що процеси трансферу влади запущені, їх вже не можна скасувати.
Чесно кажучи, доволі складно повірити, що все, що там відбувається, правда. Але це є природними наслідками неспровокованого та несправедливого вторгнення на територію чужої країни. Тож, шановні сусіди, насолоджуйтесь.
На мою думку, в Україні Путін відкрив скриньку Пандори, яка його однозначно знищить. Наразі ситуація розвивається доволі динамічно, але ще зарано підбивати підсумки. Схоже, що всі ключові події будуть ще розгортатися наступного тижня, і тоді ми повернемось до цієї теми та розберемо її більш детально. Зима близько. Знаєте, як кажуть, до хорошого швидко звикаєш. На початку зими болотяни робили все для того, щоб українці залишились без світла та тепла. Через ці їхні спроби ми вже добре розуміємо різницю між стабілізаційними та аварійними відключеннями світла. Цього тижня проблеми з енергетикою в нашій країні нагадали про себе. У середу, двадцять першого червня, в енергомережах Київщини сталася аварія, через яку сто тисяч жителів столиці та області залишились без світла. В Укренерго заявляють, що конкретно ця аварія сталася через обстріли двадцятого червня, коли була пошкоджена магістральна лінія на сході країни. Звісно, вже об одинадцятій сорок Укренерго відновила живлення, проте для нас це привід поговорити про стан нашої енергетичної системи. Наприкінці травня голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький повідомляв, що за час повномасштабного вторгнення окупанти пошкодили сорок три відсотки об'єктів. Лише сімдесят відсотків з них наразі вдалося відновити. Проте нам не варто обманювати себе. Те, що вони працюють, зовсім не означає, що це відбувається так само, як до пошкоджень. Експерти вважають, що після зими як мінімум тридцять об'єктів енергетики потребують капітального ремонту. Проте заплановано наразі такий ремонт лише на п'яти об'єктах. Інші ж ремонтують в оперативному режимі. Це призводить до того, що в нашій енергосистемі наразі існує величезна кількість прихованих пошкоджень, тобто таких, які наче зараз не впливають на працездатність системи, але можуть у будь-який момент про себе нагадати. Ремонтувати їх повністю наразі занадто дорого для нашої країни, тому ми обрали стратегію розв'язання проблем по ходу справи. Під час літнього сезону навантаження на енергосистему, хоч і значне, через те, що українці почали вмикати кондиціонери, але ж не настільки ж серйозне, як під час зимових холодів, коли енергосистему доводиться ще й прогрівати, витрачаючи на це додаткові ресурси.
Це означає, що під час зими всі ці приховані пошкодження можуть зробити свою справу та знов залишити нас без світла у найвідповідальніший момент. Проте зараз болотяни все ще продовжують енергетичний шантаж, тому нам мало того, що доводиться відбудовувати те, що було зруйновано взимку, так ще й ремонтувати те, що знищили тільки що.
На мою думку, така ситуація виглядає для нас загрозливою, адже виходить, що ми зовсім не готові до зимового енергетичного сезону. Проблема нашої енергосистеми наразі полягає зовсім не в нестачі енергогенерації, а у пошкодженій інфраструктурі доставлення цієї електроенергії. Проте я б витрачав час не на пошук винних, а на підготовку до зими. Зараз більшість українців вже знає, що треба робити, як кажуть, готуй сани влітку, чи в нашому конкретному випадку генератори та павербанки. Нечесний обмін валют. Останні декілька тижнів різні блогери та відомі волонтери активно обговорювали питання фінансових спекуляцій в обмінниках валют. На початку травня українські фінансові установи почали вводити додаткову комісію за обмін доларів, що здавалися зношеними або були старими. Іноді ця комісія могла складати тридцять відсотків. Спочатку Національний банк України відреагував стримано, повідомивши, що подібна комісія може стягуватись, коли купюри значно пошкоджені. Значно пошкоджена купюра – це, наприклад, розмальована, заплямована фарбою чи розірвана навпіл. В усіх інших випадках купюру мають прийняти без додаткових стягнень. Ця історія з купюрами почалася з інформаційного вкиду про те, що долари, які були випущені до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, виводять з обігу. Це саме той рік, у якому долари сильно змінили дизайн. Звісно, ці новини не були підтверджені американськими фінансовими структурами, проте їх вистачило для того, аби заплутати громадян України та деякі фінансові установи. Навіть Приватбанк прибрав послугу обміну валют і відновив її лише після офіційного роз'яснення від Нацбанку. Проте справжня причина розквіту шахрайської схеми, як завжди, прихована. Як ви певно знаєте, літо – це традиційний час тиші на валютному ринку. Раніше вона пояснювалася зниженнями обсягу купівлі валюти імпортерами на фоні зростання обсягів продажу доларів та євро експортерами. Проте з початку повномасштабного вторгнення курс повністю залежить від рішення регулятора, тобто ен бе у. На початку червня гривня почала зростати відносно долара, тому шістнадцятого червня, якраз на початку всієї епопеї, ен бе у вирішили дещо пом'якшити правила, дозволивши бізнесам сплачувати свої закордонні борги. Це призвело до того, що зараз український бізнес потребує валюти, а обмінники, які є частиною валютного ринку, користуються потребою бізнесу та необізнаністю громадян. І цей інформаційний вкид про долари просто став для них зручним приводом вигадати чергову схему. Наразі ен бе у посилили регуляцію та заборонили обмінникам визначати справжність чи зношеність купюри на око. Тобто, якщо лічильник та детектор визначили купюру як справжню, її мають обов'язково прийняти. В разі відмови на фінансову установу чекає доволі відчутний штраф у розмірі чотириста тисяч гривень для банку чи п'ять відсотків загального капіталу для небанківських установ. Взагалі я вважаю, що в час повномасштабної війни, коли в людей і так немає грошей навіть на найнеобхідніше, будь-які спроби шахраювати мають подавлятися максимально жорстко.
Водночас ен бе у виявились настільки повільними, що минуло більше ніж тиждень перед тим, як вони щось змогли вирішити, хоча, я переконаний, могли діяти швидше та жорсткіше. Одинадцятий пакет санкцій. Цього тижня посли країн Європейського Союзу нарешті узгодили новий пакет санкцій проти ер еф. Нагадаємо, що минулий десятий санкційний пакет був прийнятий аж наприкінці лютого, тобто чотири місяці тому. Чому ж так довго? Все через Угорщину та Грецію, які блокували ухвалення санкційних обмежень через те, що Україна внесла до санкційного списку спонсорів війни п'ять грецьких судноплавних компаній та угорський банк О Ті Пі. Тобто фактично уряди цих країн використали питання прийняття санкцій як важіль політичного тиску на Україну, хоча насправді одне питання ніяк не пов'язано з іншим. Наразі статус спонсорів війни для грецьких компаній призупинено на період двосторонніх консультацій із залученням представників Європейської комісії. А от угорський банк О Ті Пі залишається в цьому списку. У цьому ракурсі з Грецією все ясно. Будуть розслідування та буде рішення. Буквально те, про що вони просили. А що з Угорщиною? Чому вона поступилась? На мою думку, просто через те, що в такому разі вона залишиться в цьому протистоянні сам на сам з Україною. А вони, схоже, хочуть цього уникнути.
Щодо санкційного пакету, то він вже традиційно закриває діри минулих санкційних рішень. Так, з його допомогою Є С прагне унеможливити паралельний імпорт, завдяки якому Р Ф обходить санкції.
Проте, звісно, не можна сказати, що нічого докорінно не змінюється. Посли Польщі таки спромоглися продавити рішення про блокування нафтопроводу «Дружба» останнього нафтопроводу, яким нафта з ер еф потрапляла у Є С. Це означає, що Європейський Союз більше не буде купувати російську нафту, принаймні напряму.
Тим часом поляки заявили, що продовжать наполягати на санкціях проти російської алмазної та атомної промисловості, тому що ці надважливі джерела доходу для Кремля Є С знову не включили в санкційний пакет. Отже, слів знову багато, а от користі не дуже. Все в стилі західної політики менеджерів.
Отже, як ми можемо бачити, узгодження нового пакету санкцій закриває одне джерело доходів для ер еф, водночас залишаючи інші, на яких Є С теж заробляє. І це навіть в умовах, коли ми знаємо, що Росатом хазяйнує на ЗАЕС, на території якої розміщена зброя окупантів. І тим часом Росатом продовжує будувати станції в Є С та продавати Союзу паливо для реакторів. На мою думку, механізм санкцій дійсно потужний та справді був би здатний завершити цю війну швидко, якби він був в руках політиків, у яких слова не розходяться з ділом, як у Макрона і Штольца. Прогресивні естонці. Ми живемо в епоху, коли свобода має значення, адже в громадян різних країн ще ніколи не було стільки прав, як сьогодні. У цьому контексті боротьба за ці самі права є надважливим питанням, яке ми мусимо брати до уваги. Цього тижня парламент Естонії ухвалив закон, що передбачає можливість укладання шлюбу між двома повнолітніми особами незалежно від їхньої статі.
За проголосували п'ятдесят п'ять членів парламенту, проти було тридцять чотири. Це робить Естонію першою країною Балтії та першою країною на пострадянському просторі, що узаконила одностатеві шлюби. Всього у світі такі шлюби визнає тридцять чотири країни, хоча і тут існують різні його форми. Наприклад, у Польщі він має обмежений правовий статус. Там просто видають подружній сертифікат. Причина того, чому цей закон такий вже необхідний, зовсім не в самому факті шлюбу, а в законах, що зовсім різні для одруженої пари та просто партнерів. Так, наприклад, не можна потрапити в лікарню до свого партнера у важкому стані, якщо ви не перебуваєте з ним в законних сімейних стосунках. Окрім цього, є також субсидії та пільги для подружніх пар. Тож це не про формальність, а про звичайні речі, які впливають на людське життя.
До речі, цей крок – це плювок болотянам в душу, якщо така в них є. Адже від Естонії до культурної столиці боліт всього сто п'ятдесят чотири кілометри.
І поки в Європі всіма силами прагнуть покращити життя громадян та борються за свободу, болотяни розповідають всьому світові, що в Україні вони воюють проти західного Л Г Б Т-руху, розповсюджують пропаганду про примусові одностатеві стосунки та всіляко лякають своїх громадян цим.
Зараз зовсім не йдеться про одностатеві стосунки як такі. Радше про те, що, як не крути, право на шлюб з ким забажаєш є невіддільною частиною людської свободи. Це індивідуальний людський вибір, який у Європі плекають в той час, як у Р Ф борються з будь-якими проявами індивідуальності. Саме тому вони часто називають нас націоналістами, вигадуючи цьому слову негативний контекст. Тому що вони щиро вважають все відмінне від них ворожим та небезпечним, тому що вони самі позбавлені будь-якої свободи.
Прийняття цього закону Естонії відбувається в контексті місяця гордості, міжнародно політико-громадянської події, в якій члени Л Г Б Т-спільноти та люди доброї волі по всьому світові підбивають підсумки своєї боротьби за права людини та святкують своє право на самовизначення. Для нашої країни це теж важливо, адже ми рухаємось до європейського майбутнього. І без визнання таких базових людських прав шлях нам туди закритий. Я вважаю, що нам зовсім не варто цього боятися, адже досвід різних країн Європи доводить, що чим більше в людей свободи та менше страху, тим такі суспільства успішніші. Навіть на авторитарній Кубі це зрозуміли минулого року. Тим паче, що ми маємо захищати людську свободу і право на щастя, адже це саме те, що відрізняє нас від наших ворогів. Говорили-балакали. Цього тижня ми стали свідками чергової спроби нормалізації відносин між Сполученими Штатами та Китаєм. вісімнадцятого червня до ка ен ер з робочим візитом прибув держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Нагадаю, що лідери країн домовились про цей візит ще в листопаді двадцять другого року, проте його неодноразово скасовували, зокрема через ситуацію з китайськими аеростатами, що, як вважають в Білому домі, шпигували за стратегічними об'єктами штатів. Це був перший візит такого рівня за п'ять років. Під час зустрічі Блінкен висловив побоювання з приводу того, що Китай може передавати Кремлю зброю, на що Сі Цзіньпін публічно заявив, що китайці не будуть цього робити.
Проте в Білому домі не дуже вірять цим словам, адже дійсно Китай напряму не передає нічого болотянам, проте допомагає їм обходити санкції. Деякі приватні китайські компанії все ще можуть постачати Кремлю зброю, мікросхеми, щоб ті будували свій летючий брухт для ударів по Україні. Нещодавно відкрилося, що самі Штати непрямим способом озброюють болотяне військо. Зі звіту групи Єрмака Макфола, міжнародної групи експертів санкцій, можна дізнатися, що на компанії з США припадає вісімдесят один відсоток електронних компонентів у болотяній летючій зброї. Попри санкційний тиск та заборону експорту до болота технологій подвійного призначення, Кремль все ще здатен виробляти на місяць двадцять п'ять калібрів, два кинджали, тридцять п'ять Х сто один та п'ять іскандерів. Про це повідомив заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. В Штатах цю проблему визнають та намагаються з нею боротися, адже Р Ф отримує ці компоненти через треті країни, що ускладнює їх відстеження. Саме тому вони так занепокоєні тим, що китайські технології теж можуть потрапляти або вже потрапляють до лап болотян. Іншою важливою точкою напруги між Штатами та Китаєм є острів Тайвань, який К Н Р вважає частиною своєї території. Цього тижня Блінкен офіційно заявив, що США не підтримують незалежність Тайваню. Проте, як ми з вами пам'ятаємо з минулого року, вони завжди готові захищати острів від К Н Р. Бо, підтримуючи принцип єдиного Китаю згідно Шанхайської декларації, не підтримують військове приєднання Тайваню до К Н Р. Візит завершився на доволі приємній ноті. Проте, здається, в Штатах, як і в Україні, теж ніхто не вміє користуватись телефонами та координувати свої заяви між собою. Адже на виступі в Каліфорнії президент США Джо Байден назвав лідера Китаю Сі Цзіньпіня диктатором, що, звісно, викликало шквал критики у Піднебесній. Можливо, це вказує на те, що Блінкен з Сі ні про що справді важливе не домовились.
Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Гарно стабілізували стосунки, нічого не скажеш.
На мою думку, доволі важливо, що Китай та Штати намагаються віднайти якусь спільну мову, навіть незважаючи на дуже значні розбіжності як в ідеології, так і в баченні майбутнього світу. Проте, схоже, виходить в них не дуже. Що ж, цього тижня ми стали свідками багатьох важливих подій. Деякі з них виглядають контраверсійними, як от, до прикладу, слова Байдена одразу після візиту до К Н Р Блінкена. Але ми висловили власну гіпотезу, чому вони були такими. Особлива увага до заколоту на Росії. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях. Це допомагає відео просуватись. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.